Всім привіт! Сьогодні вирішив зібрати свій саморобний оприскувач. Вже багато чого готово. Вчора були придбані форсунки, шланги, тройнічки, хомутики. І ще залишилось тільки придбати насоси. Ось такий у мене виходить така штанга. Поки що одинарна. На майбутнє, можливо, буде ще додаватись, буде складна. Ну, поки що на два рядка. Два рядка одна, два рядка інша, чотири рядка за один проход. Мені цього достатньо. Буде встановлено два насоса. Бочка на сто двадцять п'ять літрів, зварене кріплення. Тут у нас будуть тумблера, насоси будуть вмикатись окремо кожен. Праве крило, ліве крило. Тройнічок на вхід на насоси, кран, в бочці буде фільтр. Один насос, інший насос. Тут ще отвори будуть зроблені для кріплення, коли будуть придбані насоси. Це ще має покраситись, ще не покрашено, покрашені тільки крила. Так. Форсунки звичайні тракторні. Діаметр, не заміряю. Діаметр шланга, по-моєму, по-моєму, п'ятнадцятий, щось вісімнадцятий. Звичайні хомути. Далі до мотоблока буде прикріплюватись ось на таку штуку. Вверх-вниз є регулювання. Е, телескопи не складаються, будуть вестись просто на прицепі. Бочка буде їхати також на прицепі. Довжина крил два метри, відстань між форсунками вісімдесят сантиметрів, буде регулюватись, якщо буде потрібно, для того і зроблено запас рукава. Ось є отвори ще через десять сантиметрів, що будуть включуватись саморізи. І якщо буде потрібно, то форсунку можна буде регулювати вліво-вправо, так само іншу. Запас для того і залишив запас шланга. Шланг прикріпив стяжками, щоб не болтався. І таке. Кого цікавлять якісь розміри і ще може щось, чекаю ваших коментарів. Вже коли я його встановлю з насосами на мотоблок, буду тестувати, зніму відео вже детальніше, що як прикріпив, що як регулюється, що як працює. І будемо далі бачити, який в нас буде розхід і як воно покаже себе в полі. Тому якось так, оприскувач виходить недорогий. Якщо придбати такий в магазині, це буде коштувати п'ять тисяч гривень. І то фігня. А цей буде набагато кращий. Тому якось так. Всім дякую за увагу. До побачення.